Доброго дня, мої любі! Перед вами друга частина мого відеорозпакування. Для мене новинки такої — це компанія Лівеста, яка стартувала в травні місяці цього року в Україні. І я хочу продовжити те, що я е, купила, виходить, для знайомства і покажу вам. Так, перед вами зараз, це, дивіться, як воно все було упаковано, заклеєно. Це іде бі бі крем. Це теж Турція, так я розумію. І його тут у нас п'ятдесят мілілітрів, дуже гарне оформлення. Це воно було заклеєне, щоб все було цілесеньке повністю, так. Виглядає в каталозі ось таким чином. І що нам виробник? Так, бажаєш мати ідеальний рівний тон обличчя та одночасно забезпечити шкіру необхідний рівень зволоження? Тоді бі бі крем від красивого бренду Б'яні було вдосконалене саме для тебе. З цим дбайливим помічником ти отримаєш відразу безліч переваг. Довершене личико, ретельний догляд за станом шкіри та надійний захист від шкідливих ультрафіолетових променів завдяки ес пе еф п'ятнадцять. Просто бери потрібний відтінок і дивуй оточуючих своїм шикарним виглядом. Продукт має сім ефектів. Ось цей продукт має сім ефектів. Ультрафіолетовий захист, зволоження завдяки олії жожоба, корекція недоліків, природне сяйво та свіжий вигляд, досконалий тон, пом'якшення, маскування дефектів. Так, сто дев'ятнадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Він приходить тут заклеєний, щоб ніхто нічого не відкрив і знизу, і зверху, а тут просто відкритий. Дуже приємно, до речі. Так, це в мене йде. Так, зараз. Дивіться, який відтінок гарний. Є в каталозі два відтінка, але вони, по відеооглядам дівчат, я дивилася, вони не, практично не відрізняються один від одного. Я хочу глянути, де в нас тут написано, який я взяла. Не бачу тут я. Я розберуся. Дівчаточка, сонечки, я розберуся, де який колір, де яке все. Но мені здається, що я взяла світлий, ось цей, світліший. Є темніший, але вони, коли два їх береш, порівнюєш, вони не відрізняються. Дивіться, видно такий блиск, прям таке сяйво, да? Шкіри. І ось мої руки, дивіться.
Тут нема цього бібі-крему, а тут ось є. Приємно. Приємний такий на дотик, приємне. Теж так я розумію, що Б'яні – це Турція. І ось так, дивіться, це я так вам покажу зараз просто. І ось воно було таким чином заклеєно. Ось, звісно, це вже видно, що це вже моє, буде мені потрібно клієнтам показувати. Дуже гарне оформлене. сто дев'ятнадцять гривень, бі бі крем, сім в одному, п'ятдесят мілілітрів. Будь ласка. Так, мої сонечки. Дякую, що ви розумієте мене, що я хвилююсь перше. Потім у мене йде краса. Слово таке моє любиме. Я взяла ось ці мило взяла по шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів. Приходить ось так, дивіться. Це у мене мило з ніжним ароматом чудово заспокоює подразнену та проблемну шкіру, усуває чорні цятки та очищає пори. шістдесят дев'ять гривень. Це теж Турція, це іде у нас саме верхнє шосте з глиною. Дивіться, відкриваємо, відкриваємо. Так, воно так ось, дивіться, логотип. Відкриваємо вам. Я так, дивіться, прям така коробочка. Приємний аромат, приємний. І ось такий у нас брусок сто двадцять грамів, кусочок мила. В такій гарній презентабельній упаковці. Це, щоб не було появи чорних цяток і очищення шкіри. Це у нас іде з глиною. Дивіться, яка краса, да? Я, я, все рівно, я, мені, мені подобається такий. шістдесят дев'ять гривень, це сто двадцять грамів, це, це багато. Потім я взяла іще мило ось таке. Якесь розовеньке воно в мене, але нічого. Ось таке я взяла. Дивіться, така вся упаковка цікава, да? Це в мене воно іде міцелярне мило. Я вже його розкрила, теж шістдесят дев'ять гривень. Пахне приємно. Б'яні, тут такий логотип, витиск, все це. І що це у нас виходить міцелярне, це воно ось оце саме останнє. І після дотиків міцелярного зволожуючого мила з екстрактом квітки алтея обличчя та тіло сяятимуть від задоволення. Попереджає пересихання та появу небажаних утворень на шкірі. сто двадцять грамів, шістдесят дев'ять гривень, в такій презентабельній прям приходить коробочці. Бачите? Так що. І я взяла іще, я взяла ще третє, ем, лаврова олія. Я взяла іще третє, це я взяла, е, тому що дуже, до речі, пахне. Таке воно прям видно, що тут втиснення є самого лаврового листя.
Пахне дуже гарно. Ось така, так воно в такий, такий вигляд має. шістдесят дев'ять гривень сто двадцять грамів. І лаврова олія – один із найцінніших скарбів Туреччини. Вона чудово впливає як на шкіру, так і на волосся. Оздоровлює, додає сухість, протистоїть шкірним захворюванням, грибок, екзема, псоріаз, висипи. А легкий масаж лавровим милом запобігає, е, заспокоює і розслаблює та дарує шкірі максимум комфорту. Це те, що нас завіряє турецький виробник. Компанія Б'яні, лінійка Б'яні. Так що ось так. Це, уявляєте собі, екземи псоріази. шістдесят дев'ять гривень сто двадцять грамів, зауважте. Далі ми взяли з донькою, вибрали по акції і взагалі чаї для схуднення. <laughs> Ой, це комедія. Дивіться, які великі. Ми взяли дві упаковки, тому що купуй два та більше і буде рожева ціна. І я вже переч... Ой, як пахне, запах такий йде. сто дев'яносто дев'ять зазвичай, тут у нас двадцять пакетиків по, пакетів по два, по два грами. А зараз, якщо береш дві упаковки, любі, любі, нема різниці, бо так взяли з нею дві, то буде сто тридцять дев'ять. І це в нас виходить, хто ж це в нас тут виробник? Польсь, Польща. Це Польща йде, так. Це йде Польща. Зараз подивлюсь, де тут тіснення такі. Це в нас йде польський виробник. Ось так воно, ось так. І в нас йдуть такі ось чайні пакетики. Вони е, е, такі, знаєте, як наче одноразові. І тут е, такий сипучий продукт. Сипучий висипаєте в скляночку і настоюєте п'ять-сім хвилинок, будь ласка, і випиваєте Бік-актив. Це йде як харчова добавка. Тобто воно йде харчово, з, з, харч, з харчовим ефектом. Дієтична добавка, фруктово-трав'яний чай, двадцять пакетиків. І це ми взяли для схуднення. <laughs> Ну, тобто потрібно. Так. Заявлений ефект виникає при вживанні напою три рази на день. Худнути можна з задоволенням. Мікс е, ефективних рослин та полунично-мангового смаку, смаку – саме те, що треба для ідеальної фігури та чудового настрою. Водорослі фукус пригнічують апетит і покращують обмін речовин, що позитивно впливає на, під, та під, під, на підтримання належної маси тіла. Плоди опунції зменшують засвоєння жирів під, і підвищують відчуття ситості. Квітка гібіскуса для правильної роботи шлунково-кишкового тракту. Листя шовковиці білої сприяють підтримці правильного обміну вуглеводів і знижують їх засвоєння. Йод допомагає налагодити правильний енергетичний обмін. Так що зараз іще є в нас така можливість замовити таку, такі чаї два по сто тридцять дев'ять гривень. Вживаємо три рази на день. Так. Далі в нас іще йде ще один чай.
Цей іде зазвичай сто сорок, сто дев'яносто дев'ять, а при умові придбання два, то сто сорок дев'ять гривень іде цей чай. Так, це теж Польща. Да, теж Польща, все є на українській мові, дякуємо. І пий чай та худни. І все, нема питань. Три пакетики фруктово-трав'яного напою зі смаком полуниці та малини на, на день повернуть тобі спокусливі форми та чудово доповнять здоровий раціон. Квітки гібіскуса виводять зайву рідину з організму. Водорослі фікус підвищують відчуття ситості та покращують обмін речовин, що позитивно впливає на підтримання належної маси тіла. Листя шовковиці білої сприяють підтримці правильного обміну вуглеводів і знижують їх засвоєння. Кореневище пирію повзучого допомагає вивести воду і сіль з організму та контролювати вагу. Так що теж двадцять пакетиків по два грама. Ось такі ми взяли собі чаї трав'яні, будемо споживати, будемо пити і будемо здоровшати. Правильно? Так, далі. Далі у мене гелі для душу. Великі такі гелі з дозатором. Вони приходили теж в плівці, але я її зняла, тому що мені незручно гаяти час, відволікати і вас, і себе, і я її зняла, ту плівочку бистренько. Сто, е, с, так, е, сто дев'ятнадцять гривень. Я взяла три види гелів. Бачите? Три види. Тут є даже навіть два в одному. Дивіться. Так, цей у нас іде ось. Це у нас іде розслабляючий, розслабляючий з білим чаєм та алоє вера. п'ятсот мілілітрів з дозатором. Я рахую, це дуже зручно. Аромат дуже приємний, я вже тестувала, не буду відкривати зараз. І зелений чай цінується за антиоксидантні властивості і залишає молодість шкіри. Захищає молодість шкіри. Алоє вера – відновлюючий заспокійливий інгредієнт для тих, хто прагне спокою, приємна кремова консистенція. Зараз одне, що я вам відкрию. п'ятсот мілілітрів з дозатором. Дійсно, мене просила клієнтка кремовий гель, то це я вірю, що їй це підійде. З дозатором. Аромат дуже чудовий, це розслаблюючий аромат. Тоже Польща. Є на українській мові. Ось така етикетка. п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень з дозатором. Файно, я рахую. Так, далі тут така в нас дівчинка, легка така. Це в нас іде Енергетичний з лаймом та оливковою олією. Дійсно, аромат лайма реально пахнючий. Такий клас просто. Енергія називається. Якщо це релакс у нас, це енергія. Це можна вранці, в день прийняти душ, якщо у вас є вода в той час. Дасть Бог, все буде добре. Так, для тих, хто живе у швидкому ритмі. Лайм цінується за кондиційну, кондиціюючу дію та бадьорий аромат. Оливкова олія – зволожуючий і протизапальний інгредієнт. Легка гелева консистенція. п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень з дозатором. Це теж Польща, теж є переклад на українській мові. Поважаю і так, пахне дуже смачно. Дуже ніжний, ніжний такий аромат, не цей, не такий, що аж, може на тілі, коли будеш розпінюватись, буде аромат більш яскравіший. Ось так. І ще в мене є доповни свій стиль життя. Це іде два в одному гель для волосся і е, гель для волосся і тіла. Два в одному з перцевою м'ятою п'ятсот мілілітрів, теж сто дев'ятнадцять гривень. Називається він «Активність». Так, для тих, хто обирає універсальні рішення. М'ята перцева чудово освіжає, охолоджує, стимулює кровообіг у шкірі та піклується про здоров'я волосся завдяки ментолу. Тобто е, зараз теж вже шапки вдягаємо і щоб голова не так пріла, ментол буде охолоджувати. Це дуже гарно, коли ще й літо, да. Так що формула два в одному для тіла і волосся. Ось так. Теж зручно, дивіться, який він. О, який він гарний. Дуже приємний аромат, до речі. Приємний аромат, мені подобається. Так що ось такі три великани по сто дев'ятнадцять гривень можна обирати і купатися. Так. Далі в моєму замовленні, це в мене йде, це я дочки свої взяла, кондиціонер. Це, це таке запаковане, я вже відтягнула, щоб ви бачили, як приходить. Все запаковують, щоб ніде нічого не пролялося. Це в нас йде сто дев'ятнадцять гривень. Я розумію, да, теж Польща йде, переклад українською мовою. Виглядає в каталозі ось таким чином, дивіться. Тут у нас іде е, триста вісімдесят мілілітрів шампунь, так, і кондиціонеру йде двісті п'ятдесят мілілітрів. Це великий об'єм, до речі, двісті п'ятдесят сто дев'ятнадцять гривень. Так, і прочитаємо зараз ми. Листя зеленого чаю усувають надмірну жирність, знімають подразнення. Так, це шампуні. Кондиціонери. Гіалуронова кислота дозволяє життєво необхідну вологу, доставляє життєво необхідну вологу, формуючи вологоутримуючий бар'єр. Депантенол захищає від негативного впливу занадто високих і низьких температур. Регулярне застосування фену, праски або плойки. Чисте так, що можна це все, при, якщо є ще вплив е, таких предметів, як фен, плойка і, бачите, і хто вирівнює праска для вирівнювання волосся. Так що це ось такий Для надання об'єму тонкого волосся. От я взяла, я взяла. Не розкрила, щоб ви побачили, як його сильно плотно закривають. Ну так прилипло, що я його і не розкрию. Ой, розкриємо. Дивіться, як багато шарів, щоб не розкрилося. Дивіться, як гарно, да? Гарно прям. Так. Так. Дивіться, наш кондиціонер.
А у вас свет на дворе горить.
Щас, дивіться, ось такий кондиціонер у нас дуже густий, приємний аромат і великий об'єм. сто дев'ятнадцять гривень для надання об'єму тонкому волоссю. Густий, з дуже приємним ароматом, як цукерочка. Ось так. Мені подобається те, що я замовила для доньки своєї. Так. Далі йдемо. У нас теж акція, вже кажу, у нас. Якщо беремо два коди, то е, парфумовані спреї замість двохсот дев'яноста дев'яти можна взяти двісті сорок дев'ять гривень. І тут сторінки сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім задіяні. Тобто чотири сторінки можна брати. Звісно таки, я не втрималася, я взяла. Взяла, дивіться, які вони великі. Які вони великі, які вони презентабельні. Дивіться, яка двісті двадцять грам. Ось так. Дивіться, який флакон. Все дуже таке. І я з вами зараз протестую. Це у мене ось. Ой, дуже ось виглядає в каталозі. Ось дівчинка відпочиває на морі. Так, верхні ноти парфумованого спрея, мікс квітково-фруктових нот, солодощі, нота зелені, цитруси, ноти серця, орхідея, конвалія, ваніль, яблуко, шлейфові ноти, сандал, мускус, бальзамічний відтінок, деревина. Дуже, дуже чудовий. І зараз, коли ви берете два, там, дезодорант і його дуже гарне оформлення, то е, він буде вам двісті двадцять п'ять, двісті двадцять грамів, двісті п'ятдесят мілілітрів. Буде коштувати вам двісті сорок дев'ять гривень. Я ось навіть отако зробила, перечеркнула, перекреслила і зробила ось так. У мене ще один я взяла, тому що я, дивіться, яка, дивіться, яке оформлення. Це ідея подарунку. І ось іще один. Зараз ми його швиденько розкриємо. Хотіла ж показати вам, як вони приходять, щоб ви мали уявлення. Зараз. Теж все дуже гарно. Тіснення на такій цій упаковці.
Так, і це у нас ось він виглядає так в каталозі. Ось. Верхні ноти: свіжа нота, цитруси, фрукти, ноти серця, квітковий букет, конвалія, шлейфові ноти, мускус, деревина і ваніль. Дуже, дивіться, яка це, яке це оформлення. Це ідея подарунку. Я так рахую. І зараз акція дуже гарна. Так. І, звісно, я не могла не взяти до них два дезодоранта. Зазвичай сто сорок дев'ять, зараз сто дев'ятнадцять. Це теж з цими ароматами. Ось це підходить сюди, можна брати, теж ідея подарунку. І це я взяла сюди. Тобто, і теж акції. Це дуже головне, що є акції, тому що це дуже підтримує і економить наші гроші. Це чудово, це чудово, відмінний, дуже чудово. Це прям, прям парфуми, прямо парфуми. І ось, будь ласка, ви два взяли, і ви по двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів, це багато. Таким було моє друге відео розпакування. Очікуємо зараз слідуюче. Дякую вам. З вами була Наталя.